Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Україна тепер воює з Росією та в Судані. Також в Судані, повідомляє про це Wall Street Journal. Борючись з підтримуваними Росією повстанцями та російськими формуваннями в Судані, Україна сподівається зробити війну дорожчою для Москви, а також показати себе як оплот проти російських вторгнень, у тому числі в регіонах, де Захід не бажає безпосередньо брати участь. Ми дійсно пам'ятаємо про те, що новини про українські підрозділи, більш того, спецпідрозділи Головного управління розвідки в Судані ми бачимо вже декілька місяців поспіль. І от про це і не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, Олексій, вітаю слухачів.
От я впевнений в тому, що ви також бачили цю новину, цю статтю, так, Wall Street Journal. Чи ви розумієте, а чи справді, от використовуючи спецпідрозділи ГУР, українські спецпідрозділи, воюючи в Судані, ми можемо таким чином послаблювати Росію?
Ну, скажімо, не воюючи, все-таки, ну, беручи участь в якихось спеціальних операціях, доволі обмежених насправді, але специфіка таких конфліктів, як в Судані, те, що навіть невеликі підрозділи, але, перше, підготовлені, екіпіровані і мотивовані, можуть подеколи справити, ну, доволі помітний вплив на ситуацію. Ну, наприклад, в тому ж матеріалі Wall Street Journal йдеться, що Абдель Фатаха Аль-Бурхані, ну, якби, умовно кажучи, президента, да, врятували, власне, український загон, який там був, і якби Аль-Бурхані був тоді захоплений і найбільш, очевидно, вбитий в результаті цими повстанцями, то вся ситуація би вже поламалась. Без цього лідера вся конструкція не була хиткою, в нього не склалася б взагалі. Ну, у Аль-Бурхані є легітимність, з ним спілкуються в світі, його визнають, під нього дають гроші, під нього дають ресурси. Ну, от, і саме як виглядає з цього матеріалу українська участь, зробила так, що він залишився, він, більш того, там зараз його війська мають певні успіхи навколо Хартума, навколо столиці. Хоча він сам фізично перебуває в портовому місті Порт-Судан.
Слухайте, я от знаєте, тут просто цікавий момент якраз в цій статті, там йдеться про те, що безпосередньо цей Абдель Фатах Аль-Бурхані, він звернувся до президента Зеленського по допомогу, і також говориться, що це сталося після того, як Судан негласно постачав Україні зброю у 2022 році. Зважаючи на отакий озброєний конфлікт всередині самої країни, а яку зброю має Судан? Чи дійсно ми можемо щось таке звідти взяти? Чи це зрозуміло, які обсяги?
Ну, по-перше, на момент на 24.02 там ще не почалось повстання, воно тільки минулого року між двома лідерами країни відносини загострилися після того, як питання, знову ж таки, виборів і легітимності постало. <clears throat> Так що весь 22-й рік вони могли спокійно постачати. По-друге, Судан – країна, яка хронічно воює десятки років. Ми пам'ятаємо дуже криваву, тривалу, безперспективну, як видавалося, громадянську війну півночі з півднем, в результаті якої утворився Південний Судан, окрема держава, і Хартум, столиця Судана, тобто політичні лідери, визнали, підписали там угоду. І взагалі це не єдиний конфлікт, який був на території Судану за останні 50 мінімум років. Це все призвело до того, що кожен президент цієї країни запасався снарядами, мінами, снарядами, патронами, автоматичною зброєю і багато-багато чим ще. Ну і саме цим він був, очевидно, для нас і цікавий, оскільки запаси як радянського, так і китайських боєприпасів там були накопичені достатньо великі. Враховуючи часто недбале ставлення до техніки, в першу чергу до артилерії, такої великої потреби, ну, у самих суданських збройних сил не було. Ну, очевидно, якщо говорити про чим нам цікавий, в першу чергу боєприпасами артилерійськими.
Тобто можна сказати, ну це моє таке припущення, може ви не погодитеся, що певним чином Україна віддає борг. Мається на увазі, от ми отримали так ці снаряди, мабуть, ми за них все-таки заплатили, але наші спецпризначенці беруть участь от в цьому озброєному конфлікті, ну, через певну, ну, як це сказати, певні моральні зобов'язання. Чи це так? Чи це дійсно ми щось послаблюємо Росію там?
Ну, ми, якщо все так, як написано, давайте не забувати, що і Wall Street Journal може, ну, не прибрехати, але бути введеною в оману. От, якщо все написано там правда, то ми не те, що ми борг віддаємо, бо ми платимо, якщо поставки снарядів відбувались, вони відбувались за грубі гроші, тобто ніхто нічого не винний. А інша справа, що ми інвестували в продовження цих поставок. От, і це те, що називається win-win strategy, тобто коли всі сторони виграють. А по-друге, про чи справді Росія зазнає якихось збитків. Ну, активність Росії в Судані почалася в 90-х роках. Те, що пишуть про золото, ну, в принципі, це правда. Це не можна сказати, що отримання задешево суданського золота відіграє якусь вирішальну роль в стабілізації рубля чи підтримки золотовалютних запасів Російської Федерації. Але воно критично важливим для таких структур, як Вагнер, для певних корпоративно-кримінально-військових угруповань. І для них це, безперечно, було основне джерело. Ну, ще Центральна Африканська Республіка, де Вагнер по факту править взагалі. От, для них це, безперечно, надважливе джерело прибутку, яке дозволяло їм фінансувати ось цю всю кампанію свою.
Зрозуміло. Ну, тобто вони беруть дешеве золото з Судану, підтримують певні угруповання, так, і ще й утримують владу там. Я думаю, що треба все-таки пояснити нашій аудиторії, що за конфлікт зараз триває в Судані, в сенсі, чому от в тому числі журналісти Wall Street Journal розглядають його і як протистояння українських спецпідрозділів з російськими, ну, з тим самими, ну, як це називається, залишками Вагнера.
Так, там залишки Вагнера, а може і не залишки, але в будь-якому випадку там не такий великий, знову ж таки, експедиційний корпус. І причому він там давно працював. І, до речі, повертаючись ще до попередніх питань, Судан така цікава країна. Наприклад, Ізраїль був на межі встановлення дипломатичних відносин з Аль-Бурхані. І там цей президент, він доволі активно шукав виходу за традиційні якісь ходи, традиційні уявлення про цю дуже бідну, злиденну країну, яка затиснута в конфліктах. Після того, як було скинуто багато-багаторічного диктатора військового в результаті народної революції, яка, ну, на хвилі арабської весни відбувалася, В Судані утворилася нестійка конституційна конструкція, в якій Аль-Бурхані фактично ділив владу з ще одним генералом, який був доволі впливовим в армійському середовищі. Вірніше, не в армійському середовищі, який сформував по факту власну армію, яка була через політичні рішення про розподіл влади інтегрована в державні інституції. Коли постало питання про вибори і про необхідність унормування конституційного, політичного життя країни, фактично два цих співголови вступили в конфлікт. І опонент Аль-Бурхані мав всі шанси дуже швидко перемогти. Ну і, власне, чудом тільки воно вдалося йому встояти. Ну, от президенту країни, в результаті чого зараз вони навпаки мають уже успіхи, тому що якось і Вагнера стало трошки менше, і російської допомоги трошки менше, та інші спонсори, які в нього були, не проявляють такої активності, як раніше. Ну і треба сказати, що тут велику роль відіграє Єгипет. Хоча, от, наприклад, в Лівії єгиптяні союзники були з росіянами, але Єгипет досить серйозно страждає від напливу суданських біженців, а зараз, коли єгипетський фунт там на 60%, якщо не помиляюся, впав по відношенню до долара, Суецький канал не приносить тих прибутків. Єгипет дуже зацікавлений в тому, щоб ситуація в Судані стабілізувалася. Це, в принципі, також грає на користь Абдель-Фатаха Аль-Бурхані.
Але слухайте, ну це цікаво, я думаю, що ви бачили цей мем з Кирилом Будановим, очільником головного управління розвідки, де він каже, я ж казав не Судан, а Судак. Ну і всі сміялися, але з'ясувалося, що ні, дійсно, ну в Судані є наші спецпідрозділи. Більше того, це може бути певною інвестицією, ну, як ви сказали, так, в подальші поставки озброєння, яке дуже потрібно нашим захисникам. Я, знаєте, хочу переміститися, як це, далі на Близький Схід. Ми все частіше чуємо про хуситів, про єменських хуситів. З вами, звичайно, про це вже говорили в наших ефірах. Зараз ми бачимо їхню активізацію. Вже от було повідомлення про те, що є перші жертви хуситів у Червоному морі, там загинули моряки мирного судна, вони атакували комерційне судно, і от повідомляється про як мінімум дві жертви, шістьох поранених. І до того ми бачили новину про те, що хусити перерізали 3 кабелі глобального інтернету. Звучить так собі. Тут таке питання, можливо, трошечки наївне. Чого хочуть хусити?
Ну, вони перше хочуть слави, грошей і впливу, як не банально це звучить, а також хочуть весь Ємен. Справа в тому, що, звичайно, іранці, які їм це все постачають, і з якими у керівництва хуситів, ну, надзвичайно вже тісніше немає куди контактів, не полишають спроб витіснити, зупинити ізраїльський наступ в секторі Газа з тим, щоб зберегти Хамас як гравця, як сутність, як інституцію. Тому що Хамас для них важлива, англійською assets, важливе надбання. І хусити – це, безперечно, один з механізмів шантажу світу з тим, щоб світ тиснув на Ізраїль і не допустив повного програшу Хамасу. Але самі хусити, звичайно, в цьому радо беруть участь, зокрема, тому що це значно збільшувало їх легітимність на Близькому Сході серед багатьох прошарків, зокрема на так званій арабській вулиці. Вони постають не просто як не суніти, як шиїтська група, яка захопила частину Ємену, ким вони і є насправді, а вони постають уже як мусульмани з ширшим порядком денним, які захищають інших мусульман, палестинців, які страждають від несправедливого імперіалістичного апартеїду з боку Ізраїлю.
Так, слухайте, ну але ж якщо вони атакують західні судна, чи там, наприклад, атакують американські бази, мені здається, ми не бачимо того, щоб хтось розмовляв з хуситами. Чи я помиляюся?
Ну, щоб розмовляли, ні, хоча я впевнений, що і розмови йдуть, просто вони не на поверхню не з'являються. Але вони на хвилі цього хайпу, можна сказати, почали, наскільки виглядає, мобілізацію в тих районах, які вони контролюють, і хочуть скористатися моментом для того, щоб захопити Аден. Аден, безперечно, був би для них дуже-дуже корисним. Ну, тобто південну частину Ємена, яку контролює залишки легітимного уряду, який колись був в Сані, звідки його хусити вибили. От, тобто вони хочуть вирішити заодно іншу проблему, тобто розширити свій вплив на всю територію Ємену. І виглядає, що для них це зараз значно важливіше, ніж атаки по цивільним суднам в Червоному морі, але одне без другого не грає.
Саме на хвилі ентузіазму і навіть істерики, як вони на півночі нагнітають, їм вдається зараз мобілізовувати людей.
Слухайте, ну ми також пам'ятаємо, що Червоним морем пересуваються не тільки, як це, господи, судна імперіалістичних західних країн, так, які там когось угнітають, але й також, наприклад, танкери з російською нафтою. А що нам відомо про те, ну, наскільки безперешкодно чи навпаки, з якими проблемами стикаються от саме цей тіньовий флот, який перевозить російську нафту?
Ну, тут ключове тіньовий. Тіньовий, значить, на ньому на лобі не написано, що це російський по факту флот. І вже було два випадки, коли хусити обстрілювали судна з російською нафтою. Щоразу вони там висловлювали свої там вибачення, що ні-ні-ні, більше не повториться. Але із-за того, що він тіньовий, їм важче його ідентифікувати. Тому проблеми виникають. Ну і плюс все-таки Міністерство фінансів там Сполучених Штатів, яке має цей спеціальний підрозділ, який займається санкціями, здається, поговорило з індійською стороною, і потік там може зменшитися. Основним покупцем якраз індуси були. От, але в цілому, да, це шкодить, так більше того, це шкодить взагалі інтересам Росії, перерізання Суецького каналу. Бо і експорт, і імпорт в значній мірі на чорноморські порти, які значно збільшили вантажообіг. І, відповідно, найкоротший маршрут з Чорного моря до Азійсько-Тихоокеанського регіону виявився під загрозою, і російські компанії несуть збитки, але геополітичні інтереси переважають економічні.
Розумію. Ну от ми також бачимо, що операція Ізраїлю в секторі Гази триває, вона не зупиняється. І бачимо також, що вже повністю припинилися такі певні дипломатичні сигнали з боку України, що наші високопосадовці, наші топ-чиновники хотіли б відвідати Ізраїль. Пам'ятаємо, що багато говорили з жовтня минулого року про те, що Володимир Зеленський, президент України, міг би відвідати Ізраїль. Зараз про це взагалі не говорять. Що це означає? Це означає, що з того боку немає взагалі ніякого розуміння, чи просто нам це вже не потрібно?
Я думаю, обидві відповіді не суперечать одна одній, і в якійсь мірі обидві відіграють свою роль в тому, що ні український президент, ні українські високопосадовці не йдуть в Ізраїль. Нема про що говорити. Тоді, після 7 жовтня одразу візит солідарності, очевидно, був доцільний і важливий. Після того, як ізраїльська сторона від нього відмовилася. Постало питання, а про що, власне, говорити, бо ми не бачимо ніяких зрушень в двосторонніх відносинах позитивних, які би потребували участі президента і двосторонніх зустрічей на найвищому рівні. Ми не бачимо прориву ні по військовій співпраці, ні економічній, ні гуманітарній.
Ну і також ми ж бачимо те, що зміщається акцент з того, що от Ізраїль захищає себе, так, після атаки Хамас на їхню територію, ну така кривава, кривава, дуже жорстока атака була, що акцент зміщається на те, що от неналежним чином проводить цю операцію в Газі безпосередньо армія оборони Ізраїлю. Яку тенденцію ви тут спостерігаєте? В принципі, коли ми говоримо з ізраїльськими журналістами, політологами і так далі, то вони кажуть, що це для них дуже звична ситуація.
Ну так, дуже звично. Їх і справедливо, ізраїльську сторону і справедливо, і несправедливо звинувачують. У них будуть докази того, що несправедливо. Одночасно не тільки у палестинської сторони, а в Вашингтоні, в Брюсселі, в Парижі, в Лондоні будуть не менше свідчень того, що Ізраїль міг би військову операцію проводити по-іншому. Тому тут ситуація така, що справді атмосфера зараз не сприятлива для візиту, наприклад, Зеленського в Єрусалим, і вона не принесе нам дивідендів на Близькому Сході, в Європі, в Штатах, ніде. Ну, треба розуміти, що Близький Схід сприйняв українську позицію після 7 жовтня як яскраво проізраїльську. І одна з небагатьох країн, яка от була чітко ідентифікована як така, що підтримує і солідаризується. І це відповідало громадській думці в Україні, яка побачила за нападом 7 жовтня багато аналогій. От, а це не сильно сприяло нашим контактам з країнами Близького Сходу, для розвитку яких там після широкомасштабного вторгнення було докладено чималих зусиль. Ми бачили все-таки якісь, якщо не прориви, то успіхи в Саудівській Аравії, в Катарі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, їх участь в обміні полонених, поверненні дітей українських з Росії. Бачили конкретні кроки з боку наших близькосхідних партнерів.
Ну, на жаль, з ізраїльського боку поки цього немає. Сподіваюсь, поки.
Так, дійсно, пам'ятаємо, що от як це, незважаючи на проізраїльську позицію, з боку високопосадовців Ізраїлю ми ніякої любові не побачили. Пане Сергію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Ми почали з такої дуже яскравої публікації в виданні The Wall Street Journal. Там йдеться про те, що Україна тепер воює з Росією в Судані. Ну от, розумієте, це щось ну дуже незвичне, м'яко кажучи. Ну і говориться про те, що президент Республіки Судан Абдель Фатах Аль-Бурхані, він нібито звернувся за допомогою до Зеленського після того, як Судан негласно постачав Україні зброю у 2022 році. Тільки що ми почули, що зброї в Судані дуже багато. Там, на жаль, більше 50 років тривають збройні конфлікти. Це означає, що кожен новий президент, лідер, диктатор і так далі запасається снарядами, запасається цією зброєю. Вона є і радянською, і китайською. Перші повідомлення про те, що спецпідрозділи Головного управління розвідки можуть діяти в Судані, можуть там воювати, скажімо, з представниками так званої приватної військової компанії «Вагнер», з'явилися декілька місяців тому. Зараз ми маємо цьому підтвердження. Ну і також от висновок, який роблять наші американські колеги, що от така участь спецпризначенців ГУР означає, що Москва послаблюється в цьому регіоні. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Далі у нас новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.